Не встиг купити комерцію в Парусі? Купи у Лайфі. Ваш бізнес хоче жити тут. Парус Девелопмент.
Вітаю, мене звати Арсен Данилюк, в ефірі ZAXID.NET Новини. Про події вівторка, вісімнадцятого липня. Далі у випуску. Треба вивезти ще три тисячі тонн. Забрати з міста стихійне сміттєзвалище обласна влада обіцяє до кінця місяця.
Крім мух і самотнього лелеки на вулиці Північній наразі більше нікого немає.
Несподіваний призов до лав Нацгвардії набирають додаткових рекрутів.
п'ятдесят трьох представників Львівщини призвуть для проходження строкової служби у лави Національної гвардії України.
Реставрують монастир вірменських бенедиктинок. Над каменем працюють українські та німецькі фахівці.
Над відновленням споруди спільно працюють українські та німецькі реставратори.
У лісосмузі на території Міжнародного центру миротворчості знайшли повішеним військовослужбовця. Він перебував на полігоні на навчанні і ще з березня його оголосили у розшук. Саме тоді його підрозділ проходив бойове злагодження на Яворівському полігоні. Вважали, що чоловік самовільно залишив військову частину. Сам він молодший лейтенант, учасник АТО, родом із Миколаївської області. За фактом його смерті призначили службове розслідування. Військова прокуратура вже проводить слідчі дії. Попередньо на тілі загиблого не виявили ознак насильницької смерті, натомість усі документи були при ньому, тому найбільш ймовірно, що чоловік наклав на себе руки.
Під час обходу своєї ділянки лісничий Яворівського лісництва знайшов тіло загиблого військовослужбовця. Самі розумієте, Яворівський полігон – це двісті сорок квадратних кілометрів, і тому, щоб одразу прийти і десь в одному з визначених місць знайти, це треба було певний час.
Куди вивезуть сміття із Північної? Накопичені відходи із контейнерних, із контейнерних майданчиків у місті забрали. Але частину Т П В, як раніше, так і тепер, перевізники транспортували не на полігони, а на вулицю Північну. Спочатку там була перевантажувальна станція, тепер же ж утворилось стихійне сміттєзвалище. Область обіцяє його вивезти до кінця липня. Які полігони зможуть прийняти таку кількість сміття, намагались з'ясувати наші журналісти.
Новояворівськ – один із перших партнерів Львова після Грибовицької трагедії. Приймали різну кількість сміття, та зараз на місцевий полігон воно потрапляє за офіційною угодою із Новояворівською міською радою.
Вони мають угоду з нами заключено сорок, сорок львівського і двадцять тут місцевого, вони обслуговуючи Яворівський район.
А львівського сорок тонн.
Так, і двадцять тут місцеве.
Коли в обласній адміністрації райони підписували меморандум, Новояворівську пропонували приймати не сорок, а вісімдесят тонн щодня. Але щоб не виникло нових громадських протестів, тамтешня мерія відстояла попередню домовленість. І ось тепер, коли вивезенням Т П В почала займатися область, із Львівської держадміністрації надійшла нова пропозиція.
Прийшов лист, що треба приймати тридцять тонн щоденно. От, ну, таке формулювання таке, що ми повинні приймати повинні тридцять тонн щоденно. Буквально ми десь вчора приготували відповідь, що ми приймаємо вже і так сорок тонн з двадцять сьомого квітня, ще до тої комісії з надзвичайних ситуацій.
Тобто, крім тих сорока, ще тридцять вам казали брати?
Там не, там, там не прописано, от там не, не прописано, щоб, крім тих, що вони зобов'язують всіх приймати всі, всі е, полігони, які акредитовані, по тридцять тонн щоденно.
Поки що, каже заступник голови, з області на них не тиснуть, тому приймають, як і раніше, по сорок тонн на добу. Захоронення цих відходів Львів оплачує за місцевим тарифом Новояворівська, субвенція містові складає шістсот гривень за кожну тонну прийнятого сміття. А це вже місто Буськ. Із Львовом вони працювали теж ще з минулого року. Зараз за умовами меморандуму щодня приймають до тридцяти тонн відходів. За це від Львівської мерії ще в лютому отримали кошти на рекультивацію свого сміттєзвалища.
На цей рік вони вже передбачили для нас три з половиною мільйони гривень. І три з половиною вони вже перерахували на рахунок нам. Так, у нас вже є на рахунку, ми вже сміло, ми кажемо, ми сміло почали робити проект, який на закінченні. І ми листа відправили на обласну адміністрацію, ми просимо, щоб нам лишили прямі фінансові відносини напряму між міською і Львівською міською радою, щоб не йшло через область. Бо то, ну як, воно гроші піде через область, але воно в часі затягнеться.
Зараз відходи зі Львова приймають понад п'ятнадцять полігонів, та навіть усі разом вони здатні прийняти заледве половину від того, що кожного дня продукує Львів. Тому для них і справді намагалися збільшити ліміти.
Де полігони мали можливості, вони додатково приймають сміття. В різному полігоні це може бути по-різному, але це є, ну, поодинокі випадки насправді. Ті кошти, які ми на сьогодні виділяємо, вони будуть погоджені з громадами, з активістами громадськими, і це буде повністю відкрито.
Аби райони не захлинулися львівським сміттям, обласні полігони Львівська держадміністрація обіцяє зробити резервними. Тому і вивозять дві третини сміття за межі Львівщини. Що ж до вулиці Північної, багатомісячні завали звідти обіцяють забрати до кінця липня. Начебто за останні дні вивезли близько півтисячі тонн. Ще три тисячі залишаються на землі. Ірина Ващишин, Роман Миленький, Юрій Герасимов, ZAXID.NET. Новини.
Давидів одноголосно проти. Гучне обговорення будівництва сміттєспалювального заводу відбулося у селі Давидів, що поблизу Львова. Пропозицію закордонних інвесторів спорудити поруч із селом таке підприємство громада відкинула безкомпромісно. За рішенням громадського слухання заводу у Давидові не буде.
Від малого до великого, здається, увесь Давидів збирається до Народного дому на громадські слухання про сміттєспалювальний завод. У фоє усіх реєструють за паспортами і видають бланки для голосування.
Заводи сміттєві є потрібні, то безумовно, але не в нашому Давидові, де населення чуть не десять тисяч людей. Пусті села. Калинівка, Ятві.
Воно є потрібне, і там люди будуть мати роботу і будуть задоволені. А тут о, як задушити нас?
Людям відомо, що сміттєспалювальний завод мав би бути через дорогу від села, за п'ятсот-шістсот метрів від перших хат.
Я буду говорити як працівник водоканалу. Тут є середньоєвропейський водорозподіл проходить по нашій території. Річки, розумієте, які течуть в Дністер, в Чорне море, друге в Буг. Далі водозабір, який знаходиться в селі Старе Село Будьків, качаємо воду на Львів. Таке неможливо. То
Ви маєте на увазі забруднення води?
забруднення води все одно буде.
В кожному виступі під час слухань обурення і врешті оцінка місцевій владі і депутатам. Звинувачення даремні, стверджує депутат Іван Нахрунь, бо місяць тому голосування щодо заводу хоч і було, але формальне згоди на будівництво не давали.
Мав розробити детальний план території, щоб визначити, чи є там земельна ділянка, в яких межах, чи можна розміщувати сміттєспалювальний завод. Другим питанням це було, ми затвердили проект договору про наміри співпраці з канадійською фірмою. Тобто, щоб приїхав інвестор, розповів людям, що має бути на території Давидова, то ніякі депутати і ніяка сесія не може такого питання вирішувати, тому що кожен депутат усвідомлював серйозність цього питання.
Завод мав би будувати інвестор з Канади, та в Давидові не хочуть ані нових робочих місць, ані інвестицій у село. Найбільше бояться шкідливого виробництва.
А може там якась нешкідлива технологія буде? Ні? Нічого вам не розказували?
Може й буде, але буде керувати і працювати там наш Іван і наш злодій. Розумієте?
Робочі місця потрібні, не потрібні вам?
Таке, такою ціною ми не хочемо робочих місць.
Як і належиться, слухання завершили голосуванням.
Хто проти будівництва сміттєспалювального заводу?
Тож у Давидові сміттєспалювального заводу не буде. Вікторія Васкевич, Ірина Ващишин, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
У серпні розпочнеться додатковий призов на строкову службу у лавах Національної гвардії України. Відповідний указ про доукомплектацію підрозділів Нацгвардії видав президент. Львівщина делегує на строкову службу п'ятдесяти трьох призовників. Це хлопці від двадцяти до двадцяти семи років, які не проходили військової служби. В обласному військкоматі повідомили, уже знають, кого будуть призивати. Набір розпочнеться восьмого серпня, а вже через два дні новобранців мають намір відправити у дві львівські частини. На строковиків очікує півторарічна служба, пільги та щомісячне грошове забезпечення – три тисячі гривень. Це додатковий етап призову строковиків. Основний, значно більший, у комісаріаті анонсують на жовтень-листопад цього року.
Це юнаки, які будуть служити тільки у Львові. У нас є дві частини Національної гвардії, от, тридцять чотирнадцять і тридцять нуль два. Ці люди в зону АТО відправлені не будуть. Вони також будуть служити півтора року.
Пошкоджену у сквері Гідності скульптуру відновлять. Працівники ел ка пе Сихівського району демонтували статую Матері Божої для реставрації. Зараз вона зберігається у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Камери відеоспостереження зафіксували зловмисника, який осквернив фігуру. Його вже розшукує поліція. Та це не перший випадок вандалізму щодо релігійних об'єктів у цьому районі. Упродовж останніх місяців фігури руйнували ще в кількох місцях. Зараз у храмі Різдва Пресвятої Богородиці чотири пошкоджені фігури, голову однієї з них так і не знайшли.
Бо біля дев'яносто третьої школи біля Шувару поставили другий раз, відновили, але через три тижні воно було зруйновано. Відповідно, систему, проблему треба вирішити якось системніше. Будемо робити чергування біля скульптур Матері Божої і будемо просити чоловіків це робити, щоб знайти, хто це робить, ну і відповідно, щоб далі цього не продовжувалося.
Біля львівського цирку закінчується реконструкція дитячого майданчика. Вперше у Львові його облаштували пандусами та спеціальними гойдалками для дітей з інвалідністю. На частині майданчика досі триває ремонт, але діти там вже бавляться.
Маленький Владислав – постійний клієнт оновленого дитячого майданчика. Його мама часто бувала тут у дитинстві, а вже сьогодні Любов катає на новій гойдалці сина.
Як тобі дитячий майданчик? Подобаються тобі гойдалки?
Майданчик поділений на чотири вікові зони. Стрімкі гойдалки для старших дітей і спокійніші розваги для геть маленьких.
Зміни дуже тішать і тішить те, що е, облаштовується безпосередньо і для діток з обмеженими можливостями.
Розпочали ремонт наприкінці минулого року. Залишилося поставити кілька гойдалок і постелити гумове покриття.
Проблема залишилася тільки в покритті резиновому. Для того, щоб його наносити, то потрібно, по-перше, теплу погоду, більше плюс двадцять градусів, і ну, щоб не падали опади.
Майданчик має окрему зону для дітей з обмеженими можливостями. Тут створили пандуси і спеціальні гойдалки. На землі лежить бруківка, щоб зручно було заїжджати.
В принципі, вперше у Львові в нас тут є зона для дітей з особливими потребами, адже найменше завжди уваги приділяється тим дітям.
На цей проект виділили майже півтора мільйона гривень. Реконструкція триватиме до кінця липня. Дитячий майданчик – остання частина нового громадського простору біля львівського цирку разом із парковкою та площею. Їх відремонтували минулого року. Софія Трощук, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
У Львові реставрують колишній монастир вірменських бенедиктинок. Над відновленням пам'ятки сімнадцятого століття працюють експерти та студенти із Німеччини та України у рамках міжнародного українсько-німецького проекту.
Цей монастир збудували у Львові триста тридцять п'ять років тому, коли при Вірменському соборі з'явилися монахині. Споруду кілька разів перебудовували після пожеж, і сучасного вигляду вона набула у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Повернути йому тогочасний вигляд – завдання, над яким зараз працюють українські та німецькі реставратори, до роботи залучили і студентів з обидвох країн.
Я
Ми хочемо відродити зацікавленість, особливо це стосується молодих людей. Чому ми хочемо працювати саме з ними? Щоб вони отримали відчуття цінності цієї історичної спадщини.
Фахівці відновлюють зовнішні стіни монастиря, а ще обмінюються досвідом та навичками реставрації каменя.
В обробці.
Такий інструмент, за даними наших досліджень, застосовували тут декілька сотень років тому для обробки саме такого м'якого каменю – полянського вапняку, який використовували у Львові.
Каменярі привезли з Німеччини історичні інструменти, а разом з ними давні техніки, які склалися під час обробки каменю. У Львові їх застосовували в позаминулому столітті, однак тепер вони призабуті.
От маємо два інструменти. Це подібне до киянки, а німецькою мовою називається кнюпель. Його особливістю є те, що він створює не надто жорсткий удар в обробці каменю. Кожен інструмент має своє завдання у тому, який він залишає слід на камені, яка створюється поверхня після нього.
Ще минулого року фасад монастиря потребував негайної реставрації. Штукатурка була у поганому стані, а цоколь потрібно було очистити.
Які складності в нас були при виконанні робіт? Перше, що тут цоколь є кам'яний, викладений з великих кам'яних брил, які в свій час регулярно наші славні жеки малювали сажею.
Зараз фахівці відновлюють три фасадні стіни будівлі. Реставрацію фінансують спільно міська рада та німецьке товариство ГІС. Роботи мають завершити до кінця жовтня. Ірина Ващишин, Оксана Войтко, Віталій Дорош, ZAXID.NET. Новини.
Ми зібрали докупи ваших героїв і сформували все це у нову добірку автохамів за версією Раголайв. Голосуйте за лідера тижня на порталі ZAXID.NET, і ми дізнаємося його ім'я. Відеоверсія Раголайв далі. Далі також новини культури та спорту. А мені час прощатися. На все добре. Щасти вам.
І як проїхати з дитячим візочком? А ніяк, для повноти експерименту ось і сам візок. Застрягли на героїв УПА. Що це було на Коновальця? Ну не ен ел о ж. І керував цим чудо техніки водій цілком в земній подобі, а от пішоходам перелітати треба. І ще один впертий загарбник пішої зони. Добродію, цей шмат землі називається тротуаром, і тут ходять, а не їздять. І знову до наших безсмертних пішоходів. Тупо вперед, фініш близько. А це вже паркуль газонний на Скорини. Не зраджує своїй манері із дня в день. Львівським таксистам ніякі стовпці не перешкода. За поребрік. І на вулиці Парковій відтепер є відведене місце для героїв нашої рубрики. Ласкаво просимо.
А що то за смужки такі на асфальті? Перехід? Ні, не чув. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Старе українське село вночі виглядає особливо містично. Тут, у Музеї народної архітектури і побуту, надумали влаштувати петрівські забави. Нічна театралізована екскурсія охоплює свята літнього циклу – Петрівку, Купала та інші. Найперше, газдиня припрошує жінок на вечорниці, так звані прочухрини.
Вовна нам потрібна на зимку, щоб чоловіка накрити теплим ліжничком, теплою гунькою і себе чуть-чуть нагріти. То ми сьогодні будемо з вами чухрати вовну.
Вовну чесати, не балачки точити, значно важче. А щоб відвідувачі у тому переконалися самі, довіряють чесалку їм.
Ану, вставай, молодиця.
Оксані пропонують відчути, як непросто жилося її бабусям.
Ручна робота, хендмейд, як говорили, важко. Вже зараз легше.
Люди приходять сюди і не знають, чого їм чекати. Вони приходять і думають, ну, звичайно, була екскурсія, така як вдень. І вони не знають, що вони потраплять, якраз вони стануть акторами самі і безпосередніми учасниками дійства.
Тим часом чоловічу частину екскурсії повели у хату бондаря за сумісництвом і знахара Миколи Огородника. Хлопців вчить робити клепку до діжки, а заразом приповідає містичні історії. Йому можна, він же ж трохи мольфар.
І трапляється, що до цієї хати вночі приходить відьма. І це не жарт, це правда. А то я знаю, як це перевірити. Будемо, хлопці, перевіряти чи ні?
Да!
А що ми будемо з відьмами сьогодні робити?
Різати навпіл!
Та ну! Та для чого ж так? То з одної відьми дві стане, і що ми тоді будемо робити?
Палити!
О, козак росте.
Після таких посиденьок ведуть товариство до хати музиканта. Любомир Кушлик знає геть усе про кожен давній інструмент. Більше того, вміє грати на кожному із них. А тепер зорганізовує народний оркестр. Інструменти роздає екскурсантам. Кожен грає, як вміє.
Музей вночі має особливу таємничість. Ну, так як і українське село, скажімо, це як особлива романтика, це природа, така розкішна саме зараз цей період. По-іншому зовсім сприймаються і ці обряди, і, і музей, і ці наші всі дороги, і хати, і це ці ремесла. Це має якусь особливу таємничість, романтику.
Ту ж таємничість присмачили демонічними персонажами.
Хочете побачити мій чортівський млин? Молодці, що вибрали цю дорогу. Ходіть.
Марічка Крижанівська, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Потужний ноутбук на Intel Core ай сім процесорі всього за одинадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень у магазині ю бі сі. ю бі сі, Львів, Зелена одинадцять.
Моє шанування – усе найцікавіше життя львівського спорту за кілька наступних хвилин. Студент кафедри легкої атлетики Львівського університету фізичної культури Андрій Проценко виграв етап Діамантової ліги у американському місті Рабат. У секторі для стрибків у висоту бронзовий призер чемпіонату світу з третьої спроби подолав планку на висоті два метри двадцять дев'ять сантиметрів, залишивши позаду британця Робі Грабарза та італійця Джанмарко Тембері. Вже у ранзі переможця Андрій замовив висоту у двісті тридцять три сантиметри, проте не зміг її підкорити. Діамантова ліга – світові легкоатлетичні змагання. Вона складається з чотирнадцяти етапів, які відбуваються у різних країнах світу. Наступні змагання відбудуться двадцять першого липня у Монако. Шалена швидкість та шум двигунів. Львів приймав третій етап чемпіонату України з автослалому в особисто командному заліку. За першість змагалися найсильніші слаломісти України.
Запах спалених шин і скрегіт гальм. Столицею автомобільного спорту країни на день став Львів. Круті повороти, різноманітні елементи розворотів, елегантний і швидкий об'їзд змійкою фішок, як переднім, так і заднім ходом. Це основні елементи автослалому. Однак це не всі переваги цього виду змагань.
Відносно невеличкий бюджет можна навчитися керувати автомобілем, і це є основа для інших дисциплін автомобільних. Отримати емоції, отримати драйв, ще більше подружитися з автомобілем.
Для успішного заїзду водій повинен бути постійно сконцентрованим.
Особливість, ну, чесно кажучи, дуже важко фізично, тому що на короткій дистанції треба багато дуже рухів зробити.
Крім загальних навичок водіння, потрібно максимально чітко відчувати габарити своєї машини, вміти прорахувати траєкторію руху і робити швидкісні розвороти.
Особливість заключається в тому, щоб водій вміг маневрувати, да, дотримуючись швидкісних режимів і на короткій зажатій трасі.
Програма автослалому складається із стандартних елементів. Це дозволяє освоїти його за декілька занять. Однак кожен вчиться по-різному.
В кого швидкість реакція Інша, в когось повільніше, в когось швидше, хтось сприймає, хтось візуал, хтось аудіал, хтось мусить пощупати. Ну, тобто це, це особливості кожного.
За підсумками змагань, першість серед водіїв передньопривідних авто здобув киянин Максим Шиков. Перемогу у класі автомобілів із заднім приводом святкував львів'янин Олексій Виговський. Попереду у гонщиків ще два етапи. Перший з них відбудеться у Дніпрі, а переможця автослаломісти визначать у Києві. Юрій Герун, Богдан Опока, Володимир Квятковський, ZAXID.NET Новини.
Це все найцікавіше про спорт, що ми встигаємо розповісти сьогодні. Далі ще традиційно курси валют і прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі.
Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Квартири «Екодім». Якісні енергоефективні будинки. А відтепер ще й доступні літні ціни. Вигідно зараз, зручно завжди. «Екодім» двісті сорок сім нуль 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 сім.